Всім привіт! Це мої перші крутки по хронології, якби в реальному часі, але я не знаю просто, яке це відео буде по порядку в тому відео, яке ви дивитесь, якщо ви його дивитесь. So, well, будемо зараз крутити Мавуйку або Мавуїку, я взагалі не знаю. Тут Мавуїка. Будемо називати, напевно, її Мавуїкою. Коротше, в мене 30... Ага. В мене 32 ніби відкручено, бо я намагався добити Олоруна, принаймні, типу, одного. Але я думаю, якщо ви підписані на мій телеграм, то ви там знаєте, що в мене там була ціла драма. Коротше так, 50 на 50, остання була часка, часка була типу, переможною. Потім до часки була Шилонен, вона також переможна. Коротше, це, якщо я зараз виграю, то це буде моя третя перемога підряд. Ну, але, якщо чесно, не дуже вірю, бо за всю свою гру я, типу, виграв сумарно 4 рази, два з яких це на натланівських жінках. Тож, коротше, все, поїхали. З четвірок там всі в мене що? Всі в мене S6, S, так, S6, окрім Качини. Вона S1 чи S2? Так, ну, skip. Ага, ого. Вау. Окей. Це, так. Це вже в нас 40... Ні, 52. 52. Хотілося б, звісно, таку ранню, знаєте, хотілося б. Навіть якщо б... До речі, якщо я програю, то я нікого не хочу. Ну, типу, в мене є усі, але, напевно, ну, напевно, якщо так виділяти, то, типу, я навіть не знаю, типу, ну, напевно, Дех'ю, типу, в мене це буде S3, а консти Дех'ї, ну, достатньо гарні, роблять з неї. Так, Бенні, це все дуже добре. А де Качина? <laughs> Окей, мемуари, окей, вау. Так. Зараз по логіці повинна бути легендарка. Давай, давай не будемо, окей? Давай. Ага, I just study, окей. Well. До речі, я ще не проходив театр, але мені лінь <laughs> його проходити, тож, так. Ну окей, можна хоча б... Окей, одна качина є, але цього мало. Так. 5, а в нас... Це 5, а в нас 7. Окей. Окей. Я пропоную зараз відкрутити стандарт, бо тут в мене також відкручено вже багацько, і є шанс на те, що буде легендарка. Так, наступна крутка.
Ну, типу, ага, вау. Окей, це навіть не крутка. Ну, по логіці, ну, повинна бути, типу, це будуть десь 80-ті, like, ну, я думаю, повинна бути легендарка. Буде, ну, якщо, типу, вона не випаде, то це буде взагалі мега крінж. Окей. Так, все, давай. Ось зараз, давай. Не зараз, добре. Ну, блін. Це не... Типу, я, звісно, на неї не прям дуже накопичував. Типу, я взагалі думав, кого мені крутити, Сітлалі чи Мавуїку, бо тут дійсно не дуже легкий вибір. Але все ж таки, так. Блін. Що це? Що происходит? Окей. Боже мій. Окей, це легендарка. Well, давай, давай, будь ласочка, я молю. Oh my god, oh my gosh, oh my gosh, God, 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 oh my god, oh my god, I'm so excited. <laughs> I'm so fucking excited, oh my gosh. Okay, well, давай ще, окей, давай, напевно, давай ще на дві крутки, давай ось зараз нам прилетить Ой, добрий день. Сітлалі, давай прилетить і все, ага, окей. Well, I'm shocked. В мене ноутбук перетворився на ядерний реактор, піздець, допоможіть. I'm so... Ну, тепер в мене є Мавуіка. Перемога. Круто. Третій підряд. Yeah. Далі, напевно, я не знаю. Maybe буду або накопичувати на 5-4, бо там по зливам взагалі повинна бути Фуріна, там Райзлі, а ви розумієте, там мені треба S1 Райзлі. Я його чекав мільярд років, тож так. Ну, окей. Давай. Ось і зараз давай на фінал легендарку. Боже. Ага, вау. Ну, окей. Тож, на цьому все. Ля яка. Так. Oh my gosh. Oh my god. Все, поїхали.
Сьогодні у нас велика, красива, гарна,
Жінка.
велика
Жінка гон.
латексна жінка.
Це не латекс.
Да.
Це не латекс.
Да мені якось по барабану.
Ну все.
Качині тягнеться, щоб почіпати її дубку. Хочу бути на місці качини.
<clears throat>
І ще в нас є бабка, але бабку ми не крутимо. Пішла в дупу.
Чому? Ну, поняв.
Тому що вона бабка і в мене є Нахіда.
Окей. Так вони взагалі різні.
Да мені якось.
Вони концептуально різні.
В мене є дід. Все.
Окей, ладно. Все. Так, в тебе 100% і відключено приблизно 0.
Так, ну що, поїхали. Да. Поїхали. Поїхали.
О, це ж очко.
А в тебе Бенні в тебе точно не 6. Діона ніби також. But I'm not sure.
Та ніхто в мене не Т6. Все.
Чому?
Немає Т6 персонажів.
Ні, є, Тома. Вау. Це 20-ті, так? 22 ніби, 23.
Непогано, непогано. Непогано, непогано. Так, це я потім.
О, а давай я тобі зараз кину цей запит на світ, щоб я на мавуїки покатався і на.
Це потім добре. Та яку. А ти ж. О!
Сюди. Так. А, да, так у нас 100% все.
Ну, може бути декілька лег.
Ну, на моїй в мене ще такого не було взагалі. І тут вже не буде.
With the flames to guide us across time, we took a
Ну, окей.
Буби.
land shrouded.
Ну, красота. Окей. Що далі?
Що далі?
А що далі?
Що далі? А далі
Смотри, я би.
Whoever pays the
ми зараз вкачаємо консти. Далі ми вкачаємо консти. Далі ми вкачаємо консти.
is unique.
Плоха людина.
Хто?
Хтось.
Окей.
Зараз ми вкачаємо консти всім цим малюткам. І підемо чіпати сісі. Так.
Не треба. А в тебе на зброї відкручено ж приблизно 0, так, ніби?
8.
А, ну. А в тебе десь круток так. Ну, до коротше, в принципі.
А, мене.
Можемо добити. Можеш спробувати добити легендарку на зброї. Точніше, не спробувати, а я думаю, добити.
Да я хочу оригінальніше ніфіга.
І що?
Я до першої легі доб'ю і все.
Ну, так я ж і кажу. Там на.
Я знаю, я зараз буду тягнути до 8. А ні, стоп, там гарант 80, да, до 70, я ж знаю.
Ну, ну, типу, 6.
Блять. Квіточок не хватає, курда.
Мені також.
Курдюк. Ну добре, все єдино. Гарні буби. Так, тепер Ньовелет, іди в дупу.
My people are used to the desert life, but still.
У мене тут красива жінка. Де вона?
Важке життя вайфу геймера.
Ready to ride!
Пішов в дупу.
Rise with the sun!
Не пон. О! In your Bugatti! А як вона літає?
Ля, ну поїхали.
А як літати?
Ой. Ну ти, напевно, краще вийди з цього тунелю.
Закінчилось. Та не хочу.
Окей.
Так, курс на Курськ.
Можна ще нарешту Сітлалі.
Поїхали.
Спробувати. Якщо випаде зараз останнє.
І це що таке? Я таке перший раз бачу.
Це не найгірший.
Це щось нове?
Ні, це він дуже старий. Не прям дуже, але старий.
Так, значить, весело. А? Що? Перший раз таке бачу.
Непоганий, непоганий, але.
Я перший раз таке бачу.
Бо він дуже.
Я цю дубину в перший літералі в перший раз бачу. І така нормально дропає по четвірку?
My gosh. Ну, так. Так, це вже 38, так? Ну, так, 38.
48. Напевно.
Ні, 38. Ось зараз буде 48.
Ну, звісно, тягни, тягни до останнього, тупа дура.
В логіці зараз буде Лео.
Я всі геми скупив на цю їбану оружейку.
Бай.
У мене, блядь, дві мілфи наступній.
І що?
А де я геми брати буду?
Не треба.
Треба! Це ти тупий метагеймер.
Повір, повір,
Ура!
все. Зараз нам все пролетить.
Я скіпаю.
Блять.
Все, перемога.
О, ні інтриги, нічого, капець.
Та мені якось. Я стучу тобі по куполу.
<clears throat>
Вона ще стандарт.
Булінг.
Зараз чича випаде і все.
Кібербулінг.
Можна враховувати, що все ідеально. Skip.
Це називається кібербулінг.
Skip. Це називається skip троєчок. Skip. Блін. Да.
Може, вкинеш крутки в Сітлалі?
Skip. Ні.
Ну так вона, типу, мега імба.
В мене є діти.
І тільки що?
Навіщо мені ще один щитовик?
Бо вони абсолютно різні, концептуально.
В мене є Діона. Все. І потім буде маленька тітка з Лівія.
Не то.
Що не то? Та пішла вона стара.
І що?
І що?
Зато сильна.
Ні. Це сильно.
Ну, так тоді крути їй консти.
Я вже вибив все. Сісі-пісі.
У неї взагалі там консти дуже смачні.
По сигні на кожну мілфу. Ну, не так, на кожну круту мілфу, добре.
А на Чічу є сигна?
Чи що нема, та не везе. Такі, як ти, не дають, блін. Не треба фармити. Сьогодні ще який день неділі зараз? Сьогодні середа.
Сьогодні так. Ну. Ну все тоді. До побачення.
Ти впевнений, що це поганий звук на еболу? Добре. Да, всім до забачення, гарних вам круточок. Щоб вам давали мацати ось таке красиве.
Це треті та останні крутки, які будуть в цьому відосі, по логіці. Коротше, будемо зараз крутити хоча б десь цю цікаву. Я не знаю, як до неї ставитись. Типу, вона бабка, але виглядає як не дівчинка, типу, ну, коротше. <clears throat> Well, тут відкручено прям багацько, прям багацько. І так, зараз буде невеличка склейка, але кому не все одно. Так, ну skip. Бенні. Так, ну зараз повинна бути легендарочка, давай. Тут 50 на 50, остання була Сяньюнь з ще 4-4, тому ну, давайте виграємо. Хоча я не пам'ятаю, ніби Сяньюнь сюди. Так, давай skip. <clears throat> Я подумав, що дві, якщо чесно. Да. Так. Ну, ще зараз буде пару круточок, може щось прилетить. Давай, ні, а якщо випаде реально мавуїка, то це буде взагалі рофл. Тік-тік-тік-тік-тік-тік-тік. І так. Ну давай. Окей, Діона. А, ого, тут Діона S6, нічого себе. Це я розумію. Тік. Ну, зараз, напевно, нічого не випаде, але. Ну, все, так. Ну, коротше. Так, давайте візьмемо її в команду. Правда, якщо чесно, я не знаю, навіщо я її сюди вибивав, бо тут немає ні гідро, ні піро ДД. Хоча ні, тут є Клі. Все, так. Все, ось Клі і ось Сітлалі. Ну, звісно, завантаження 3 години. Так. Ля. Ля яка. Подушками кидається взагалі. Треш. Ось таке ось відео вийшло. Воно було трішки халтурним, звісно, але сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, що вам випало в коментарі, і хочу сказати, що нас майже 1000, типу, залишилося ще десь трохи більше, ніж 20 підписників. Тож, якщо ви ще не підписані, дуже вас прошу зробити це, щоб ми добили 1000. А наступне відео буде взагалі в такому новому для мене форматі. Все дізнаєтесь, а ще підписуйтесь в Телеграмі, там вже є невеличкий спойлер до гайду на Мавуїку. На цьому все, до зустрічі у наступному відео.